Хвала тобі, Христе, Царю вічної слави. Хвала тобі, Христе, Царю вічної слави. Я світло світу, хто
Благослови, Отче.
Отче Боже, мир у твоєму серці, на твоїх устах, безбожний послух.
йде за мною, матиме світло життя.
Є бо святе Євангеліє во ім'я Отця Сина і Духа Святого.
Хвала тобі, Христе, Царю вічної слави.
Господь з вами.
І з духом твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна. Слава Тобі, Господи. Переходивши, побачив Ісус чоловіка з роду сліпого. Сплюнув на землю, споготовив слиною глей і помастив глеєм очі сліпому. До нього ж сказав: «Іди, вмийся в купелі Силоамській», що у перекладі означає «зісланий». Отож подався той, умився і повернувся зрячим. Сусіди ж і ті, що бачили його раніше сліпим, заговорили: «Чи то ж не той, який ото все сидів, жебрачив?» Одні казали: «То він», інші – «Ні, лиш подібний до нього». Він же каже: «Це я». Тож завели того, хто сліпий був, до фарисеїв. Було ж у суботу, коли то Ісус споготовив глею і відкрив йому очі, то й фарисеї питають його, як він прозрів. А він їм і каже: «Глею поклав мені на очі, я вмився і ось бачу». Деякі з фарисеїв твердили: не від Бога цей чоловік, бо суботи не дотримує. Інші мовили: чи може ж грішний чоловік отакі чудеса чинити? Отож суперечка була серед них. І знову сліпому кажуть: а ти що про нього кажеш, про те, що тобі очі відкрив? Одрікає: пророк він. Фарисеї озвались і сказали до оздоровленого: ти весь у гріхах уродився, а нас навчаєш? І прогнали його геть. Довідався Ісус, що вони геть його прогнали. Отож, зустрівши його, промовив до нього: віруєш у Сина Чоловічого? А той: а хто він, Господи, щоб я увірував у нього? Ісус же йому: ти бачив його, він той, хто говорить з тобою. Тоді той і сказав: вірую, Господи, і поклонився йому. Слово Господнє. Слава Тобі, Христе. Наші провини.
Сьогоднішній фрагмент Євангелії, про який чуємо, власне, про оздоровлення сліпого в суботу. І цей фрагмент, він так трошки порубаний, він не цілий повністю, тому що повністю уривок, він йде з першого по сорок, здається, другий чи сорок третій вірші. Натомість тут і такі певні тільки вірші вибрані. Ось. Але сьогодні, коли ми роздумували над наметом зустрічі, то ми читали частинку цього уривку, якої, власне, немає в цьому Євангелії. Коли Ісус запитав сліпого, привів, вірніше, сліпого, то учні Ісуса запитали: «Учителю, хто згрішив, що він народився сліпим? Він чи його батьки?» Натомість Ісус відповів: не згрішив ані він, ані батьки його, але для того, щоб відкрились на ньому діла Божі. Не тільки сьогодні виникає багато запитань про страждання. Вони також були розміщені і в минулому. Серед іншого, їх також поставили Ісусу його учні, коли побачили чоловіка, який страждав від дуже важкої вади. Учням, які ставили запитання, здавалося очевидним, що причиною того, що він має цю ваду, власне, був гріх або його самого, або його батьків. Ісус же заперечив це. Він сказав, що ані він не згрішив, ані його батьки. Але сталося це, щоб на ньому відкрилися діла Божі. Боже діло, воно ніколи не робиться на зло людині, а тільки для її блага. Так було, власне, і з цим сліпим від народження. Він мав не тільки благодать отримати зцілення через Ісуса, але й стати його свідком і захисником від ворогів, від фарисеїв. Він мав захистити його від євреїв, які злісно, словесно напали на нього. І він зробив це. Зробив це з великою мужністю. Під час розмови з ними, з фарисеями, він своїм прикладом навчив їх розумно міркувати, на що вони вже були нездатні, тому що були засліплені гнівом. І це, безумовно, привело його до більшого духовного розвитку. Він якби наново народився без вади. Можливо, цей його духовний розвиток був, окрім чуда зцілення Ісуса, також справою Божою, яка проявилася в ньому.
Чуємо, що прості люди приводять зціленого до релігійної влади, до фарисеїв, і справа набуває офіційного, публічного характеру. Серед фарисеїв є розділення, вони розділилися між собою. Для сторони, яка вороже наставлена до Ісуса, до Його учнів, ця справа надзвичайно важлива. Це є унікальною можливістю, щоб довести, що Ісус не Бог, Він не від Бога, тому що не дотримується суботи. Чому ж фарисеї такі вперті? Віра – це справа чистого відкритого серця, справа внутрішньої свободи. А якщо серце не хоче вірити, то воно постійно шукає аргументи, які би заперечили. Жодне логічне пояснення не в змозі зацікавити людину, яка заплуталася в сітках суперництва і гніву. Лише закон, який говорить «пам'ятай про суботу», так зване буквоїдство. Однак не всі засліплені. Деякі тверезо дивляться на ситуацію і запитують, як грішна людина може чинити такі ознаки. Таким чином, ще раз підкреслюється правда, що факт зцілення повинен говорити сам за себе. Ісус є кимось великим. На початку стан зціленого був дуже важким. У його житті були моменти темряви. Він зцілився тілом, але багато хто намагався погубити його душу. Тепер настає зустріч з Ісусом. Загоєння ще, ще тривають. Він ще не знає, ким насправді є Ісус. Але він ставить запитання, прагне правди, просить віри. І просячи віри, він отримує її, а після цього визнає вірую Господи. На його дорозі все ще існують небезпеки, які створені ворожими засідками. Але ставлення, мабуть, не дивує багатьох із нас. Він ще не знає Христа. Йому ще не дано побачити Христа. І все ж він відчуває, хто такий Ісус Христос. Будучи захисником правди, він стає свідком Ісуса Христа, який сам є правдою. Його передчуття поступово перетворюються на глибшу віру, щоб нарешті він міг крикнути від щирого серця «Вірую, Господи!». З іншого боку, ми зустрічаємо запеклих фарисеїв. Вони стають доказом того, що відбувається з людиною, яка закривається на Боже світло.
Вірне дотримання закону, викона... неухильне виконання сотень постанов присипляє серця фарисеїв. Вони навіть не помічають, як у їхніх серцях зароджується ненависть до людей, які наважуються діяти не так, як вони, діяти по-іншому. Навіть якщо до їхніх вух доходять новини про чудеса, які творить Ісус, вони не хочуть прийняти цю правду. Вони здатні засудити людину, яка ширить довкола себе добро і любов, яка позбавляє інших від земних бід чи хвороб. І це просто тому, тому, просто тому, що він порушив один із законів, зробив добре діло в суботу. Сьогодні Господь ставить перед кожним серйозне завдання. Ми маємо відкрити свої власні серця, які часто противляться Господу Богу для світла істини. Ми, християни, також можемо бути сліпими. Можемо звинувачувати тих, хто говорить правду, хто захищає правду. Через сліпоту у світі народжується багато зла. Руйнуються шлюби, погано виховуються діти, віра стає лицемірною, небезпечною. Бога використовують у особистих цілях. Слухаючи слів сьогоднішнього Євангелія, даймо собі відповідь лише на одному питанні. На одне питання. В якому напрямку розвивається, прямує моя віра? Чи вона розвивається, чи вона застрягла на місці, чи навпаки, вона рухається до занепаду. Амінь.
За натхненням нашого отця діакона ще хочу сказати таких пару слів. То, що ми чули Євангелію про зцілення, так? Все, що Господь робить, всі ці чудеса, це є теж таке поняття, щоб ми його, ну, не забули, воно є важливе теж і в нашій оазі, це є все для потіхи людини. Наприклад, ви, батьки, знаєте, діти мають різні свої там проблеми, вони думають, що їхні проблеми більше, ніж наші. Так? І все, що ми робимо, чи ми кажемо добре слово, чи ми їх пригортаємо, чи ми їм хочемо допомогти, це просто треба дитину потішити. Це якби одне завдання, так мені кажеться. Як я собі пригадую своє дитинство, то е, сьогодні мені здається, що мама нічого іншого не робила, тільки потішала мене. Це таке е, враження залишається на все життя. І, е, наприклад, сьогодні є день укоронування Ісуса Христа терновим вінком в нашій реколекції.
Король, який був в Старому Завіті даний людям, бо ми знаємо історію Старого Завіту, люди просили Бога: дай нам царя. І Бог казав, що я буду вашим царем. Вони впиралися: дай нам царя. Вони мали Саула. Ціла історія Саула, це ці проблеми і так далі. Потім був Давид, Соломон, який казали, що не буде розумнішого від нього. Для того ми сьогодні знаємо, що ми шануємо всіх царів, але сто процентів розумнішого ніколи на світі вже не буде. Тобто, ну, це змилуйся над нами баранами, це завжди буде вже до кінця світу, бо Соломон був найрозумніший. І е, тут перед нами Ісус Христос як цар, але його не оголошують царем на потіху, так, тільки на висміювання. Але що виходить для нас, людей віруючих, ми знаємо, що цей цар оголошений навіть не костьолом, а Пилатом, оголошений людьми, які були проти костьола, людьми, які були проти Бога. Якщо вже вони признали в Ісусі Христі царя, то для нас це потіха, що ми не тільки самі можемо признати Його царем, але цілий світ Його признає царем. Так, і тому сьогодні ми, як спільнота костьола, ми теж розуміємо, що Ісус є наш цар для потіхи. Так, це є наша потіха. Як би ми на це не дивилися, що це таємниці скорботне, що Ісус терпить, страждає, що перед Ним ще Голгофа, хрест, смерть, потім Воскресіння. Це є наша потіха. Ми маємо царя нашого життя. І, може так, на завершення вже, це не то, що якась поправка, да? Отці діакон дуже гарно це пояснили нам Євангелію, але для такого, може, завершення трошки собі навчимося латинської мови. Латинської мови навчимося. Ми коли дивимося на табернакулюм, тут дуже гарно, я завжди, коли приїжджаю сюди до костьола, собі це пригадую, і це таке, знаєте, ну, величне є. Там, де є комунія, є напис. Може, звідси недобре видно, але міністранти хтось покаже, може нам святий Валенти покаже напис. Він доторкається святого, бачите, оцей, ці букви, да? Там є два слова. Перше слово з двох букв, а потім слідуще. Вмієте прочитати, кажіть.
Ні, отець, я не.
Ні, помаленьку, не бійся.
Ad consolationem.
То і правильно. Добре, ну більш-менш. Буква Т як С читається, все правильно. Ну, ще раз. Як буква С. Ко.
Ad consolationem.
Так, ad consolationem. Дивіться, пояснюємо першу, перше слово, да, коротеньке. Воно може бути для, на, е, з причини. Наприклад, per Mariam ad Jesum, тобто через Марію до Ісуса. Або на костьолах пише ad Mariorem Gloria Dei. Maiorem – це великий, да? Мажорик з цього слова. Тобто на більшу славу Божу. Ad maiorem Dei Gloria, так, Божу славу. Е, тут пише теж це ad, тобто воно є для чогось або на щось. І іменно консоляціоне, консолямені. Чули таке слово десь? Щось вам пригадується, ходите до костьола. Вертаємось на зимовий період. Перед Різдвом. Мша свята правиться зо свічкою Марійною. Є таке, що темно в костілі і правиться служба, так? До Матки Божої. І це рорати. І там є чотири стовпчики пісні. Так, рорате целіде супер. Тобто росу з неба зішлійте. І четвертий стовпчик, то вже е, пані Юлія за всіх з вас здасть екзамен. І четвертий стовпчик співається після того заклику. Консоля мені, консоля мені, популі меї. Популі меї – це люд мій. Популі, да? Люд мій. Популі, популі меї, популі. Що зробити з людом? Господь сам каже, так? Це є слова з Біблії, з Ісаї, з пророка. І коли ми кажемо, росу зішлійте хмари небесні для нас. І чому? Що зробити з людьми? І там є консоля мені, консоля мені популі мей. Це те, що я казав на початку свого виступу. Ми дитину пригортаємо, гладимо, щось їй говоримо. Для чого? Для потішення. Чого так, кохані, дивіться, ми маємо Христа Царя, і Він царює в нашому житті, але Його царство є тут, в табернакулю, і треба, щоб воно не залишилось тільки тут, але було для люду Божого, для нас, для нашої потіхи. Тобто Ісус Христос, який лишився в пресвятих дарах, Він є ad consolationem, тобто по-українськи для, для потіхи. І тепер наша задача, ну, проста, може проста. Що ми зробимо, щоб цей напис був реальний в нашому житті, щоб Ісус Христос в пресвятих дарах, в Євхаристії був нашою потіхою. От тепер задача кожного. Кожен собі дайте відповідь, щоб не була проповідь ще довша. Да? Просто що зробити, щоб Ісус Євхаристійний, Цар мого життя, який не тільки проголошений мною, але навіть цими, котрі противоречили Ісусові, переслідували, що зробити, щоб Він був для моєї потіхи. Так? Для моєї потіхи. Сьогодні Ісус дуже гарно потішив одного чоловіка, якому вчинив чудо. Так, от, в який спосіб Бог теж може нас потішити, або, якщо ми маємо ще трошки зусилля і думки, фантазії, прагнення, що я можу зробити для потіхи Богові, от в своєму житті, щоб Бог був теж Потішний, так? Ad consolationem. І дай Боже, щоб у нас це в житті збулося. Амен. Тоже. Заплач.